У Чернігові розпочалося велике весняне прибирання. Спеціальна техніка вже працює на повну. Трактори щищають пісок на узбіччях, аби потім туди заїхали дорожні пилососи. Як розповів начальник цеху санітарного прибирання комунального підприємства АТП-2528 Олександр Войтенко, зараз на різних ділянках працюють 5 тракторів, навантажувач та 2 машини. Проте кількість прибиральної техніки на дорогах за потреби збільшуватимуть.
На цей тиждень ще ми завтра плануємо Гончу і Мстиславську від проспекту Перемоги в сторону вулиці Преображенської прибрати. Зранку ми виїжджаємо в 5 годині, тому що там дуже багато стоянок машин, які рух машин тут великий. І будемо відходити від центру, там проспект Грушевського плануємо, проспект Лук'яненка.
Деякі ділянки доріг важко прибирати через припаркований приватний автотранспорт, тож комунальникам доводиться їх об'їжджати і працювати ділянками, що суттєво впливає на темпи робіт. Питання прибирання міста після зимового періоду, в тому числі і прибудинкових територій, порушили на щотижневій нараді у муніципалітеті. Виконувач обов'язків Чернігівського міського голови Олександр Ломако дав доручення керівникам обслуговуючих компаній та муніципальній варті посилити контроль і вчасно ліквідовувати стихійні сміттєзвалища, а також оперативно опрацьовувати звернення від громадян. По ряду об'єктів, які були озвучені на минулій нараді, проблемні ситуації вже вирішені.
Досить багато стихійних сміттєзвалищ. Стихійні сміттєзвалищ, вони як гриби там в окремих дворах, особливо там сніг зійшов, ну, цього сміття багато. Дуже швидко на це треба все реагувати. Об'їзди і ЖЕКи теж. Контроль території, такого бардака не потрібно, щоб допускати.
Одне із пріоритетних робочих питань для комунальників – підготовка до ремонту доріг у Чернігові. Старт робіт заплановано на середину квітня. Проте їх початок залежить від того, наскільки швидко запрацюють асфальтні заводи. Наразі тривають тендерні процедури. Як повідомив Олександр Ломако, до переліку вулиць, які відремонтують вже цьогоріч, увійшли Івана Мазепи і Льотна.
Ми додали до цього списку Мазепи і ми додали вулицю Льотну, але там питання ще не вся земля в місті, треба вже починати зв'язуватися з проєктантами і починати робочий проєкт. Якщо вирішиться питання з Міноборони і ми цю землю на ближче 2-3 місяці заберемо в місто, то ми почнемо ці роботи в цьому році.
Загалом фахівці планують провести ремонт двох ділянок на вулиці Івана Мазепи від нового кола біля КСК навпроти нового заїзду на Шерстянку до кола в районі заправки зі з'їздами у бік Павлівки та вулиці Цілковського, а також від перехрестя з вулицею Музичною, включаючи зупинки до нового асфальту в бік вулиці Довженка. На ремонт міська рада виділяє 53 мільйони гривень. Проте остаточна вартість робіт на цих двох ділянках буде відома після проведення тендерів.